Дячук теж, до речі, от на цього футболіста буде час, можливо, про нього більше розповім. Зараз Кане бореться за м'яч, але невдало. Перехоплює Михайленко, просувається Михайленко вперед. Михайленко, удар здалеку по воротах Ісенко. Олександр Афанасьєв, харків'янин, дозволяє продовжувати атаку. І м'яч у Ворскли. Скляр, передача вперед на Ковталюка. Ковталюк підхоплює м'яч головою, але не сильно і не втратити м'яч. Зараз немає такої втрати. Єде просувається вперед. Передача праворуч на Пердуту. Пердута прибирає е, захисника, прострілює, але там немає кому. Скляр, удар по воротах. Афанасьєв. Удар по воротах. Ісенко стрибає, контролює Малі. Ковталюк, передача на Ієде. Ієде підключає якраз Кане. Кане набирає швидкість, у нього є швидкість і дриблінг. Передача ліворуч. Простріл. Ієде пробиває м'яч у сітці. Скляра, люди, яких зайвий раз представляти не треба. Зараз прорив київського «Динамо». Падіння і пенальті призначає. Можна пробивати. Ісенко, Герреро. Удар і м'яч у сітці. Волошин входить до штрафної площі. Простріл на Герреро. Герреро! Повз ворота м'яч прилітає. Вперед, входить до карного майданчика. Правою ногою пробиває Ісенко. Брагару взяв ініціативу на себе, пройшов сам, пробив. І ще й добивання. Триває атака київської команди. Ісенко той епізод на полі. Подача з кутового. Ісенко забирає м'яч у руки. Випускає його і добивання. Добивання від Герреро. Влучає захисника м'яч, по-моєму, Хрипчук знову. Караваєв. Простріл. Добивання не влучає по м'ячу. Дев'ятий номер пробиває ще раз. І ще один удар. Тепер ударів побільше. Ні, не завжди все виходить точно. Але і Ворскла теж помиляється. Пердута помилився. Перехоплення від зелено-білих. В цьому матчі білих просто. З зеленими вставками. А тепер жовто-блакитні або синьо-жовті в атаці. Ієде відбирає м'яч, просувається Самсон. Ієде вперед, віддає пас партнерам. Дука, пас на Кане, Кане, простріл. І Нещерет на межі середньої третини поля і останньої третини поля відпасовують на фланг. Просування там є вперед. Передача, але дуже важко пройти оці шикування полтавської Ворскли в обороні. Бражко крутиться з м'ячем. Перехоплення від Кане. Кане запускає. Ндукве просувається вперед правим флангом. Ндукве. Ндукве вже час віддавати м'яч. Пасує на Ієде. Ієде наближається до лінії. Пробиває і повз стійку м'яч пролітає. Ієде. Передача на Кане. Кане. Ібрагім. Ібрагім крутиться з м'ячем. Пробиває. Не пробиває. Пасує на Скляра. Скляра. Простріл. Удар по воротах Нещерет. Мертвий удар витягає Руслан Нещерет. Можна здалеку пробувати. Удар по воротах знову Ісенко забирає добивання, м'яч у сітці.
На те часу і сил, напевно, на те, щоб виправити помилки у Ворскли може і забракнути. Та, власне, і в «Динамо» може забракнути, але вони зараз попереду і в атаці лівим флангом просувається команда Шовковського вперед. Простріл Лисенко, щоб відповісти. Хрипчук сильно вперед. Кане. От зверніть увагу, три футболісти. Кане, Ндукве і Нестеренко фактично вже не сідають назад, чекають передач. І Кане отримує м'яч на правому фланзі. Просувається вперед, простріл на Нестеренка. Нестеренко лівою ногою в падінні. Рубчинський перехоплення і просування вперед. двадцять третій номер на ваших екранах. Просувається вперед, Кабаєв отримує передачу. Кабаєв, удар, рикошет і по стійку м'яч прилітає до штрафної площі. Там Ізотов програв верхову боротьбу. Кане зберіг м'яч для Ворскли. Удар здалеку Кане і Нещерет відбиває перед собою, але от добити.